Добрий день! З вами Вікторія і канал Мисс Фиалка. Хто дивився мої відео, той знає, що я дуже полюбляю вирощувати нові сорти, з, нові рослини з черенків, з листочків. І тому я заказала просто листочками самі черенки, не е, готові вже там якісь рослини, не квітучі, а просто листочки. Ми зараз з вами їх розпакуємо. Е, посилочка прийшла до мене буквально вчора, я забрала її. Тут <clears throat> повинно бути, вибачаюся, повинно бути тридцять нових сортів. Всі дуже-дуже красиві, дуже цікаві. І пропоную вам подивитися разом зі мною. Ми відкриваємо. Я вже скотч просто розкрила, щоб не, за... не витрачати наш з вами час. І подивимося, як тут все у нас запаковано. Дивіться, так гарненько, все плотно, немає вільного простору зверху. Ну, от бачите, все дуже гарно запаковано і багато-багато нових тут листочків. Я просто вам покажу саму упаковку, як запакована, а потім вже сама розпакую, ми роздив... будемо роздивлятися вже сорти. Значить, тут кожен, дивіться, черенки в таких невеличких пакетах, пакетиках, целофані, і внизу йде вже туалетний папір. Досить плотно, бачите, отак гарно. Нічого не болтається. Зараз ще на вулиці досить тепло, хоча вже жовтень. Так, на задньому фоні там мій папушка нам допомагає знімати, знімати відео, якщо ви чуєте. Він у нас дуже балакучий. Сам би міг, мабуть, <laughs> знімати відео. Так, дивіться, отак багато-багато тут слоїв, так, для плотності. І отут ідуть уже черенки, по декілька їх, не один тут, а декілька їх. Ага, скільки ж їх тут? Один, два, три, чотири, п'ять. Мабуть, по п'ять черенків, бачите, і далі вони йдуть всі підписані сорті, сор, сорти. І отак, іде вже листочок, індивідуальна упаковка. Так, і тут біля ножки закріплено, все дуже гарно. Так, розкриваю все і дивимося з вами разом.
І так, подивіться, скільки багато в мене тут нових сортиків, я так сьогодні рада. Просто таке класне поповнення. До речі, тут всі сорти ем, такі, що в мене їх не було раніше. Ну, це і класно, хай буде. Якщо вже нове, то, то вже повністю нове. А тут багато сортів української селекції. Ви знаєте, що в Україні просто зараз фіалочний бум. І дуже багато талановитих класних селекціонерів, які нам дають шикарні сорти, просто дуже красиві. І також є зарубіжні, вибачаюся, падає моя камера. Так, селекція Наталі Козак, ен ка. Такий красивий листочок. Love Story. Далі Софія Ротару, Наталя Козак, Вічна молодість і Рафаела. Красота, це просто дуже класно. Далі один листочок, вже з нього почну. Один нашого знаменитого <laughs> селекціонера з Дніпра Дімітріс. Д С Новий день. Такий, бачите, він, це Павел Єнікеєв, хто не знає, дуже талановитий. От дивіться, такий класний листочок, він довгий сам черенок, бачите, такі особливості сортові. Так, я з першого разу взяла, так начебто тут два черенка. Ні, просто такі, бачите, ні, довгенький сам листок, клас, такого ще не було у мене. Далі, оце все, це кучка, це багато сортів, це все Валькова, ват, Валькова Тетяна. Багато красивих. Так, дівічі мечти. Цей був, все-таки був колись. Далі, малиновий ликер, красиво. А, сонце ладошки. Далі, моя умнічка. Валькова Тетяна, ват Амазонка. Амазонка теж був колись. Ват п'ятий елемент. Знаємо таке, так? Так, ват. Зараз прочитаю. Кри... Ладно, розберемось, тоді скажу вам правильно, щоб не... Так, класичний смак. Ват. Угу. Якщо де якийсь неправильно, ми потім будемо з вами ще це все вирощувати і ще раз роздивимося. І виправимо, виправимо. Так, далі це все теж сюди йде. Угу. І оце всі сорти Дмитра Денисенко, Д Н. Хто знає, це теж наш знаменитий селекціонер з Дніпра. Дніпро взагалі-то знаменитий своїми фіалководами. Так, Д Н грильяж, не було такого. Красота, Д Н кудряшка. А, це ват кудряшка, вибачаюсь, це сюди йде. Д Н порцелянова леді. Клас. Так, Д Н Лорін. <laughs> Оцей сорт, ну я завжди просто з нього, це в мене така вже такий жарт. Сміюся. Делоріан я його називаю так для себе. Вибачаюсь, це просто, ну просто добрий жарт. Як із фільмом із майбутнього. Там була машина Делоріан. Д Н Лоріан. Так, далі, оце ще красота. А, Макабео, якщо не помиляюсь. Так, цвіт сакури. Полуничний фреш, полуничний фреш, клас. Так, темна госпожа. Так, оце все у нас іде Дмитро Денисенко. У нього завжди класні, красиві, просто всі сорти красиві. Ну, некрасиво нічого немає, просто все дуже класно. Селекціонер з Дніпра. Далі, оце все йде вже, оця кучка, це вже йде зарубіжні сорти. Получається, деякі дуже знамениті і старі знайомі Firehouse, Ness Orange Pekoe. Всі знають, да, мабуть, так, зараз де він є. Але в мене не було його, от Ness Orange Pekoe, да? Такий своєрідний, класний, вже старий, можна сказати, класичний сортик. І деякі Cajuns, Cajuns Dixie Pride. Так, і ще були як, якісь, зараз покажу, Cajuns Rose Anyone, якщо я правильно. Rose Anyone. Так, Royal Jewels Cajuns. І оце вже інша, інша селекція Wild Irish Rose. Rebels Rosebud, розовий бутончик, клас. Rebels Restless Heart. Ну, це вже сама назва просто. Просто круто звучить навіть. Оце такі, бачите, да? В мене сорти. Тут більше, я заказувала тридцять. Ну, зрозуміло, що, що колекціонер мені поклала ще з подарунками. Тут, мабуть, десь чи три-чотири, може навіть п'ять сортів. Дуже велика їй подяка за це. Подарунки — це завжди дуже приємно, ви знаєте. <laughs> Особливо нашому фіалочному хом'яку, якому завжди все мало. Особливо в моїй ситуації, коли починається все заново і колекції, вся колекція з нуля.
От така в мене сьогодні приємна, приємне поповнення. Приємний для мене сюрприз. І одночасно, ви бачите, багато роботи. Буду ставити на вкорі, буду ставити на, у вермікуліт, буду вкорінювати нові сорти. От, і покажу вам, як все це буде виглядати. Кому інтересно, кому цікаво, будь ласка, дуже вас запрошую на мій канал і нові відео будемо вирощувати, вирощувати оці самі цікаві, бачите, дуже красиві сорти. Навіть з листочків вже можна побачити, що вони класні, дуже такі просто прикольні. До нових зустрічей на моєму каналі. Мирного неба всій Україні!